Каст серіалу «Друзі» спустошений втратою Меттью Перрі. Шанувальники та зірки віддали шану Меттью Перрі на своїх шоу. Деніел Редкліфф зніме фільм про свого паралізованого дублера. Поговоримо про народження дитини Деніела, детектор брехні і чому фанати зараз за нього переживають. Акторці Емілі Блант довелося вибачатися за бодішеймінг через відео одинадцятирічної давнини, яке завірусилося зараз у мережі. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Щиро дякую, що ви долучилися. Мені дуже приємно. Якщо теми для вас цікаві, будь ласка, залишайтеся. З вас лайк, коментар, підписка, якщо відео вам сподобалося. Буду вам дуже-дуже вдячна. Ну що ж, не будемо затягувати, давайте розпочинати. Друзі, Деніел Редкліфф зніме фільм про свого паралізованого дублера. За інформацією Variety стало відомо, що Деніел Редкліфф спродюсує документальний фільм під назвою «Девід Холмс. Хлопчик, який вижив». Фільм розкаже глядачам про дублера Деніела Редкліффа на зйомках Гаррі Поттера. Хлопця звуть Девід Холмс, який постраждав під час вибуху на знімальному майданчику і залишився паралізованим. Девід Холмс, який був дублером Деніела протягом десяти років, зазнав дуже серйозної травми на зйомках фільму «Гаррі Поттер і дари смерті. Перша частина» у дві тисячі дев'ятому році. Справа в тому, що у одній зі сцен чоловік мав відлетіти від вибуху за допомогою тросів. Але, на жаль, сталося так, що він відлетів від стіни, вдарившись спиною і впав на мати. Як пише видання Variety, картина покаже, звичайно ж, кадри із особистого архіву Девіда Холмса, закулісся Гаррі Поттера і багато іншого. Прем'єру заплановано на п'ятнадцяте листопада. Це все транслюватиме ейч бі о, тому, якщо цікаво, пропоную вмикати ейч бі о п'ятнадцятого листопада. До речі, із останнього Деніел Редкліфф з'явився у популярному відеосеріалі Vanity Fair «Детектор брехні». Він отримав, звичайно, чимало <laughs> запитань від журналістів разом із колегами Джонатаном Грофом і Ліндсі Мендес. Його попросили розповісти також про те, чи читав він колись фантастичні історії про свого героя, так звані фанфіки, які пишуть шанувальники поттеріани. Деніел відповів: «Я усвідомлюю, що герої Гаррі і Драко багато в чому схожі». Далі актор розповів, що він все-таки читав про те, що Драко з персонажем Тома Фелтона об'єдналися заради фантастичних стосунків. Деніел Редкліфф повідомив також про те, що Сас вигулює його собак, і дехто стверджує, що він має спеціальне пиво, яке зварили для нього ченці у монастирі у Бельгії. Ну що ж, детектор брехні страшна дуже штука. <laughs> Звичайно ж, тому що може змусити навіть Деніела Редкліффа зізнатися в тому, що він читає фанфіки про Гаррі Поттер і про Драко Малфоя. Яке ж наступне буде питання? Можливо, чи вірите ви в магію? <laughs> Але яка вже різниця?
Що стосується особистого життя Деніела Редкліффа, то він дуже-дуже скупо говорить про це, тому вагітність його дівчини і далі і народження дитини стало справжньою сенсацією. При цьому актор до останнього приховував стать дитини, і взагалі дитинка народилася, як виявляється, ще у квітні. Весь цей час він разом із партнеркою Ерін Дрейк намагався ховатися від папараці і не відповідав на запитання про сім'ю. Появу на світ первістка актор дуже сильно приховував. Папараці вдалося дізнатися про те, що Деніел Редкліфф став батьком тільки після того, як він вийшов на прогулянку із колясочкою. Тоді було незрозуміло, коли народилася дитинка, де народилася, де це сталося, і лише помічниця зірка Гаррі Поттера підтвердила сам факт народження. Виявляється, що в Деніела Редкліффа народився син, з чим ми його, звичайно ж, його обраницю, його партнерку вітаємо. Деніел Редкліфф каже, що почувається просто чудово і що йому пощастило і зі спадкоємцем. Актор не ухиляється від домашніх обов'язків, батьківських обов'язків, багато часу проводить вдома. Більше того, він не очікував, що його дівчина Ерін стане такою приголомшливою матір'ю. Це прекрасно, це шалено і напружено, але він чудовий. І Ерін така чудова, мені дуже-дуже пощастило, що цей час я можу проводити з ним. Мені, правда, дуже подобається проводити з ним час. Думаю, я сумуватиму за ним, коли повернуся до роботи цього року. І я, напевно, стану більш вибірковим. <laughs> Не те, що більш вибірковим, я завжди вибірковий, але, можливо, я працюватиму трошки менше у найближчі кілька років. Фанати, звичайно ж, збентежені такою заявою Деніела, бо вони бояться, що саме сімейне життя настільки його затягне і настільки його поглине, що Деніел перестане зніматися, адже графік прем'єр Деніела Редкліффа розписаний зараз до дві тисячі двадцять п'ятого року. Також раніше анонсувалося кілька фільмів і серіалів за участю знаменитості. Тепер же Деніел грає головну роль у відродженні Бродвею тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Дівчина Деніела Ерін Дарк, голлівудська зірка, вони зустрічаються з дві тисячі дванадцятого року, познайомилися під час спільної роботи над картиною «Убий своїх коханих». У Ерін є також багато класних ролей, вона відома своєю роллю, наприклад, Сінді в серіалі «Повстання гарних дівчат», вона грає Мері у «Дивовижній місіс Мейзел», грала також в «Чудотворцях», та, що біжить від реальності. Через кілька років світові ЗМІ почали все-таки писати про їхні заручини, але батько Ерін спростував ці новини. Поки що немає точних даних, пов'язали вони себе шлюбними узами або все-таки вирішили не квапити події. Тому від щирого серця вітаємо Деніела Редкліффа і Ерін із народженням сина і безмежно його ж, звичайно, поважаю за те, що він має добре серце і за те, що не забуває про нещасний випадок на зйомках і, можливо, навіть підтримує хлопця. Чи є ви фанатом Деніела Редкліффа? Які його ролі, окрім Гаррі Поттера, звичайно ж, вам також до вподоби, які фільми з ним дивилися? Чи чекаєте, можливо, на нові якісь фільми чи серіали із його участю? Давайте обговоримо.
Шанувальники Меттью Перрі несуть квіти до будівлі друзів у Нью-Йорку. п'ятдесятичотирьохрічного актора, який зіграв Чендлера Бінга у культовому серіалі «Друзі». Як ви вже знаєте, ми обговорювали у одному з попередніх відео, знайшли мертвим у джакузі свого будинку у Лос-Анджелесі напередодні. Шанувальники Меттью Перрі несуть квіти до будівлі, фасад якої був показаний у культовому серіалі «Друзі», де за сюжетом і жили Чендлер, Джоуі, Моніка і Рейчел. Ось у цьому відео ми обговорювали цю трагічну новину. Каст серіалу «Друзі» висловилися так про смерть Меттью Перрі. Ми всі зовсім спустошені втратою Меттью. Ми були більше, ніж просто колеги зі зйомок. Ми сім'я. Хочеться багато всього сказати, але зараз ми сумуємо і переживаємо цю незбагненну втрату. Мешканці Нью-Йорка також висловлюються. Він був такою душевною, доброю людиною, яка підіймає настрій. Мені здається, він міг втішити кожного, хто просто включав телевізор. Дівчина каже: якщо чесно, я дивлюся серіал майже кожен день. Я думаю, що він багато привніс себе цього персонажа і перетворив його на щось більше, ніж він був. Меттью Перрі було лише п'ятдесят чотири роки, точну причину ще не оголошено. Прихильники можуть втішитися тим, що в останній рік він знайшов спокій. Рік тому вийшла його книга, і в усіх інтерв'ю він казав, що на даному етапі життя йому добре, і він справді зміг впоратися зі своїми демонами і знайти спосіб їх подолати. Саме так висловилася редактор журналу Variety Емілі Лонжеретта. Минулої осені Меттью Перрі запустив автобіографічну книгу під назвою «Друзі, коханці і одна велика жахлива річ», в якій відверто розповів про те, що довго боровся із алкогольною і наркотичною залежностями і кілька разів був дуже близьким до смерті. Мемуари Меттью Перрі на даний момент «Друзі, коханці і одна велика жахлива річ» стали зараз книгою номер один на Amazon, змістивши із вершини книгу Брітні Спірс, книгу її мемуарів «The Woman in Me». Зараз ця автобіографія перевершила продажі мемуарів Брітні Спірс. один мільйон сто тисяч екземплярів було продано лише за перший тиждень продажів. Але після такої трагічної новини шанувальники Меттью Перрі, ті, хто хотів бути ближче з актором, познайомитися з ним і розкрити для себе Меттью Перрі, зараз скуповують книгу. Звичайно ж, і зірки першого ешелону, зірки, селебріті, всі віддають шану, і Адель віддала шану Меттью Перрі на своєму останньому шоу у Лас-Вегасі. Він був настільки відвертий у своїй боротьбі із залежністю та тверезістю, що я вважаю його неймовірно, неймовірно хоробрим. Я просто хочу сказати, як сильно я дорожу тим, що він зробив для всіх нас. Хочу показати вам триб'ют Меттью Перрі на концертах гурту тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять і Чарлі Пута.
When the rain starts to fall, like I've been there before, 'cause you're there for me. Hey, the Lord.
Просто до мурах. Звичайно ж, у зв'язку із відходом у кращий світ Меттью Перрі зараз згадують той порочний жарт із «Друзів», у якому Чендлер передбачає ранню смерть свого героя. Хочеться все одно згадувати фінал «Друзів», який закінчується саме жартом Чендлера, бо інакше завершитися серіал просто не міг, бо герой Меттью Перрі був гумористичним центром цього шоу. Завжди, коли культові роботи починають втрачати людей зі свого головного касту, зі свого основного касту, це несамовито боляче. Зовсім недавно ми втратили актора, який грав Альбуса Дамблдора із Гаррі Поттера. Так, можливо, хтось не дивився, але для багатьох шанувальників Поттеріани це велика втрата. Звичайно, серіал «Друзі» дивилися мільйони людей на всій планеті, на різних мовах світу, і тому ця втрата, особливо для шанувальників, для близьких, для тих, хто знав Меттью Перрі, є дуже болючою. Хочеться сказати, що Меттью, ти був дуже-дуже крутий, і хочеться принести свої співчуття, щирі співчуття найближчим людям, які були дотичні до Меттью Перрі. Що думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, давайте поговоримо. Ну і остання тема на сьогодні, яку я з вами хотіла б обговорити, це те, що Емілі Блант, акторці, довелося вибачатися за бодішеймінг. Емілі Блант вибачилася за жарт, який твіттерський суд не оцінив. Все через старе відео дві тисячі дванадцятого року, де вона посміялася із ваги офіціантки. В мережі завірусилося відео одинадцятирічної давнини, в якому вона називає офіціантку величезною. Я нагадаю, що вона була гостею шоу Джонатана Росса в дві тисячі дванадцятому році, коли розповідала про свій похід до ресторану. Дівчина, що обслуговувала мене, була величезною. Вона підібрала для цього слово enormous. Мені здається, що вона може безоплатно їсти в Чиліс. Вона підійшла до мене і спитала, чи мені хтось колись казав, що я схожа на Емілі Блант. Пригадала знаменитість і відтворила при цьому ще її акцент, південний акцент співрозмовниці. В результаті акторка зізналася, що вона дійсно Емілі Блант. Всі посміялися тоді над цим епізодом і забули до сьогодні. Коли відео завірусилося в Твіттер, Просто численна кількість користувачів соціальних мереж закинула зірці фетшеймінг. Фетшеймінг, я нагадаю, що це цькування людини за її вагу. І найбільш величезною помилкою було сказати, що дівчина була величезною, за її словами. Звичайно ж, саме це викликало невдоволення серед фанатів, це обурило фанатів, але актриса визнала свою провину і сказала так: «Моя щелепа була на підлозі, коли я дивилася цей кліп дванадцятирічної давнини. Я вражена тим, що сказала щось настільки байдуже, нечутливе, образливе і не пов'язане з історією, яку я намагалася тоді розповісти в ток-шоу. Я завжди вважала себе людиною, яка і не мріяла б когось засмутити, тому те, що змусило мене сказати щось подібне в той момент, невпізнанне ні для мене, ні для всього, що я відстоюю. І все ж таки це сталося. Я це сказала, і я дуже шкодую за завданий біль». Вибачилася Емілі Блант у своїй заяві для журналу People. Вона перепросила за ті слова і додала, що вони однозначно йдуть врозріз із її нинішніми переконаннями. Колегу підтримав також актор Двейн Скеля Джонсон. Він зазначив, що минуле – шалена річ, і всі ми робили помилки, проте саме помилки роблять нас сильнішими і добрішими, додав в підтримку Емілі Блант Двейн Джонсон. Друзі, будь ласка, напишіть, що думаєте відносно коментаря, чи вірите ви у те, що Емілі розкаюється. Мені чомусь дійсно віриться, що людина просто зробила помилку, можливо, вона навіть не збагнула тоді, як вона образила ту дівчину, і я рада, що вона зараз не шукає зачіпок для того, щоб себе вигородити, а вона дійсно приймає позицію того, що вона шкодує про завданий біль. І про всяк випадок, я думаю, що нам всім треба тримати <laughs> якийсь шаблон вибачень під рукою, тому що невідомо, який твіт, який пост в Інстаграмі, який пост у Фейсбуці чи в будь-якій соціальній мережі не аукнеться і не стукне по голові будь-яку людину років так через десять. Мені буде дуже цікаво з вами обговорити цю тему. Якщо є думки, якими хочете поділитися, чекаю на вас у коментарях. Один із наступних випусків я б хотіла зробити про наряди селебріті західного шоу-бізнесу, які вони вдягали на Геловін дві тисячі двадцять третього року. Якщо тема для вас цікава, будь ласка, дайте знати якимись там лайками, плюсиками чи щось такого формату, бо я думаю, просто це цікаво буде для вас чи ні. Напишіть. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Я щиро рада була вас вітати на своєму каналі. Якщо є бажання підтримати канал сердечком, лайком, підпискою, будь-яким коментарем, то буду, буду дуже-дуже сильно вам вдячна. Звичайно ж, нагадую про нашу ініціативу підтримки хлопців і дівчат, які знаходяться в лавах Зе Се У, які захищають нашу країну, наближають свято перемоги, в яке ми віримо. І, звичайно, підтримуйте, будь ласка, перевірені збори, долучайтеся, бо кожна гривня нас наближає до нашої перемоги. Також прошу вас, звичайно ж, підтримати ініціативу із порятунку бездомних тварин на локальному рівні. Допомога притулку в вашому населеному пункті може врятувати як мінімум одне життя наших чотирихлапих друзів. Тому не проходьте повз, будь ласка, творіть добро, це дуже-дуже важливо. На сьогодні це все. До зустрічі в нових відео. Я дякую, що ці п'ятнадцять хвилин ви приділили саме цьому каналу. Сподіваюсь, випуск був для вас цікавим. Тож зустрінемося зовсім скоро. Бережіть себе. Все, bye-bye!